Бухгалтерка Олена Чабан прокидалася цього суботнього ранку з тихим, майже дитячим трепетом. 40 років. Ця цифра не лякала, а обіцяла свободу. Сьогодні мав бути не просто день народження, а генеральна репетиція її нової, ще незвіданої версії себе. На кухні, залитій густим серпневим сонцем, виблискувала біла лляна скатертина з тонким мереживом, її особистий прапор незалежності, який вона, мов святиню, дбайливо розгладжувала опівночі. У прохолоді холодильника чекав свого часу торт «Червоний оксамит», зухвалий і яскравий, як її мрія. Над плитою повільно плив терпкий аромат свіжої м'яти. «Моя територія, мої правила», – майже нечутно шепотіла вона, накручуючи пасмо каштанового волосся на палець. Полудень. Дверний замок клацнув сухо й без попередження. На порозі, ніби вилита з бронзи, стояла Лідія Петрівна, свекруха, закована у строгий костюм кольору засушених троянд. Вона не сказала «доброго дня». Вона просто зняла плащ, пройшла до столової, і її туфлі відбивали по паркету методичний, впевнений ритм. Її погляд, гострий, як ревізорський олівець, просканував кімнату і впився у білосніжну скатертину. І тоді, одним плавним відточеним рухом хижака, вона стягнула її зі столу. Лідія Петрівна не просто стягнула тканину, вона ніби здерла з Олени шкіру, оголивши всі її 40 років одразу. І коли на стіл лягла її власна коричнева, кольору старих чужих спогадів скатертина, вона кинула ніби ненароком: «Білий колір, Оленочко, підступний. Він, як поганий чоловік, обіцяє свято, а натомість підкреслює кожну твою зморшку. У твоєму віці вже час обирати кольори, що дарують мудрість, а не наївність». Рефрен. У твоєму віці пора би вдарив під ребро, вибиваючи повітря з легень. Порцелянові тарілки брязкотіли в руках Олени. Серце стиснулося у крижаний кулак, та вона змусила себе усміхнутися. «Дякую, Лідія Петрівно. Як скажете». У вітальню заходить чоловік Сергій.
Помічає зміну декору, переводить погляд з матері на дружину, і на його обличчі з'являється знайомий вираз страху перед конфліктом. Він мовчки знизує плечима, а потім, проходячи повз Олену, шепоче, ніби пароль, що відкриває двері до втечі. «Оленко, це просто скатертина, не починай». Олена ковтає гіркий ком. Усередині ж перший глибокий тріск старої балки терпіння. Гості, колеги, сусідка, дві найближчі подруги Іра та Наталя бачать ревізію, переглядаються, але ввічливо мовчать. Коли Іра приносить пишний букет, Лідія тут же переставляє його в іншу вазу, прозору, без лику, щоб квіти не зів'яли в темряві. В кульмінаційну мить, коли свічки вже готові спалахнути, свекруха, мов фокусник, витягає з великого пакета свій торт «Прага» і рішуче ставить його на центр столу, безцеремонно зсуваючи Оленин червоний оксамит на самий край. «Не ображайся, люба, але твій десерт солодкий, як дитяча мрія. Я принесла нормальний торт для дорослих людей, а не цей твій червоний інфантилізм». Приниження пахне замороженим масляним кремом та чужою какао-глазур'ю. Усмішка Олени кам'яніє, перетворюючись на маску. 12 років. Сьогодні день нуль. Відлунює в голові, як похоронний дзвін. І тут, мабуть, варто зробити паузу. Бо якщо вам знайоме це відчуття, коли ваше власне свято намагаються вкрасти, коли ваш голос топчуть, а мрії виставляють на посміховисько, то ця історія для вас. Підпишіться, щоб побачити, як можна повернути собі не тільки свято, але й усе життя. А ми повертаємося до Олени, бо її шлях тільки починається. Понеділок. Сірий дощ розмиває світ за вікном. На кухні на зло погоді пахне корицею. Олена готує яблучний штрудель для дітей. Раптовий, владний грюк у двері. Знову Лідія. В руках зошит у клітинку. Турбуючись про вашу сім'ю, я підрахувала витрати, каже вона, демонстративно відсуваючи ще теплий штрудель. Спочатку розберемося з серйозними речами, а десерти почекають. У твоєму віці пора би оптимізувати бюджет. Ось мій план харчування. Зошит з акуратними, але агресивними стовпчиками лягає на стіл. Що купувати? Скільки грамів? Яку марку? Сергій зазирає через плече, киває. Мама знається, може справді менше витрачати.
Я веду бюджет уже 10 років. Голос Олени ледве пробивається крізь клубок у горлі. І все ж борги? Підкидає Лідія, влучаючи точнісінько у старий болючий сором. На мить Олена провалилася у спогад. Вони з Сергієм, виснажені, рахують кожну гривню, щоб виплатити той клятий кредит за ремонт, а голос Лідії за спиною дорікає, дорікає, дорікає. «Я просто рятую вас від вас самих», – продовжує свекруха. Вона невимушено відчиняє холодильник, влаштовуючи повільну демонстративну ревізію. Викидає занадто жирний майонез, читаючи лекцію про холестерин, переставляє банки, ніби прапорами, маркуючи територію. Після обіду Олена сидить з подругами у кав'ярні. Іра, юристка, дивиться на неї серйозно. «Олено, це не просто поради. Це класичний психологічний тиск, спрямований на підрив твоєї впевненості. Газлайтинг у чистому вигляді. Але як це довести?» Втомлено питає Олена. «Це ж просто слова». Наталя дістає диктофон. Починай записувати кожну фразу, кожен її візит. Це буде твій арсенал. Вдома Олена знаходить на столі пудрово-рожевий конверт – проект сімейного бюджету. Усередині список абонементів, які пора би скасувати, і коментар навпроти її спортзалу. «Не ображайся, люба, але навіщо витрачати гроші на те, що не прибирає зморшок?» Вона заплющує очі і бачить довгий коридор із дверима-пастками. Кожну з них відчинила Лідія. Спочатку скатертина, тепер гроші. Що далі? Документи на цей дім. Ця думка вперше не лякає, а змушує мобілізуватися. На третій тиждень бюджетної реформи Лідія кличе невістку на серйозну розмову. На столі глянцевий альбом «Родинні реліквії» і стара залізна скринька з тьмяним замком, яка завжди стояла у вітальні, але ніколи не привертала уваги Олени. «У твоєму віці пора би знати, що минуле – це коріння», – починає свекруха, висипаючи на стіл пачку фотографій. 991 новосілля. Молодий свекор гордо тримає документи на квартиру. Табличка з її нинішньою адресою чітко світиться у кадрі. Лідія посміхається своєю тонкою зміїною посмішкою. «Твій свекор, Степан, все робив для родини, а я ж тепер мушу продовжувати його справу». Олена опускає погляд на скриньку. Щось дивне. На замку ледь помітна тонка подряпина у формі літери «Ч».
Початок її дівочого прізвища. Серце починає битися сильніше. Скринька клацає. Лідія дістає аркуш із рудуватим гербовим штампом. «Це копія старого дарчого, але він давно утратив силу», каже вона ніби випадково, і ховає папір назад. Просто пам'ять. Та Олена встигає вловити поглядом дату – 15 серпня 2015 року. День, коли свекор, вже слабкий, дякував їй за те, що тримала дім і сім'ю. Тієї ж ночі, коли дім заснув, Олена відкриває ноутбук. Руки тремтять. Вона заходить до державного реєстру. Серце калатає. Система видає помилку. Ще раз. І ще. Пальці не слухаються. Нарешті. Сторінка завантажується. Власник. Чабан Олена Ігорівна, 100% частка власності. А під цим дрібним шрифтом встановлено обмеження доступу. Вона пише племіннику айтішнику Андрію: «Терміново потрібен доступ до реєстру з історією змін. Зможеш?» За хвилину приходить відповідь. Наступного дня Олена, шукаючи заспокоєння, виходить у двір і зустрічає сусіда, ветерана Віктора. Вона вирішує ризикнути. «Вікторе Івановичу, ви ж давно тут живете. Пам'ятаєте мого свекра, Степана Григоровича?» Очі старого теплішають. «А як же? Порядна була людина, не те що деякі. Він тебе, Оленко, дуже поважав. Був у них якось скандал із Лідією, якраз через квартиру, ще до його хвороби. Я чув через стіну. Він їй тоді гримнув: «Цей дім для того, хто будує, а не для того, хто руйнує. І я своє рішення не зміню». Після того вона тиждень з ним не розмовляла. Ці слова стають для Олени моральним компасом. Ввечері дзвонить Андрій. «Тітко Олено, я все знайшов. Хтось обмежив доступ до дарчої минулого літа. З комп'ютера, IP-адреса якого зареєстрована на Лідію Петрівну Чабан. Це залізобетонний доказ. Усе заскрінив, балка терпіння не тріснула. Вона розлетілася на друзки. Кав'ярня «Пів Колада» перетворилася на військовий штаб. Олена, Іра, Наталя й Андрій. На екрані ноутбука докази: скрін логів, запис розмови Лідії з подругою, де вона обговорює, як перестрахуватися, щоб невістка нічого не дізналася, і чітке фото чинного дарчого. Але цього мало для повного тріумфу, каже Іра.
Треба щось, що зруйнує її моральний авторитет в очах родини. І тут Олена згадує про залізну скриньку і подряпину. Вона описує її друзям. Ввечері, коли Лідії не було вдома, Олена підійшла до скриньки. Серце калатало. Вона згадала старий плащ свекра, що висів у шафі. У кишені серед старих квитанцій вона намацала маленький іржавий ключик. Він ідеально підійшов. Всередині під копією дарчої лежав запечатаний конверт. На ньому рукою Степана було написано: «Олені. Відкрити, коли буде найважче». Руки тремтіли, коли вона розривала папір. «Люба моя Олено, якщо ти читаєш цього листа, значить, сталося те, чого я боявся найбільше. Значить, моя дружина вирішила показати свою справжню суть. Я знаю її краще за всіх. Лідія любить не людей, а владу над ними. Мій син Сергій, на жаль, слабкий перед нею. Він хороший хлопець, але вона зламала його волю ще в дитинстві. Тільки ти маєш внутрішню силу, щоб тримати цю родину разом, щоб захистити моїх онуків від її токсичності. Тому я залишаю цей дім тобі. Це не просто стіни, це твоя фортеця, твій щит. Ніколи, чуєш, ніколи не віддавай його. Борися, Степан. Сльози котилися по щоках Олени. Це були сльози не слабкості, а сили. В її руках тепер була не просто зброя, а праведний меч. План народжується сам собою. День народження свекрухи через тиждень. Лідія вже оголосила: «Святкуємо тут, бо це родинне гніздо». Звісно, з новою холодною усмішкою погоджується Олена. Святкуємо в мене. Ввечері вона кладе перед Сергієм роздруківку дарчої і лист батька. Він читає. Його обличчя блідне, потім червоніє від сорому. Його звичне «мама хоче як краще» зависає в повітрі, а потім розбивається об реальність. Чому вона це приховала? Це ж підло, це зрада його пам'яті. Олена дивиться йому прямо в очі. Або ти зі мною, або ти з нею. Але цей дім мій. Я більше не дозволю його руйнувати. Він мовчить довгу, важку хвилину, а потім рішуче киває. Я з тобою. У суботу зранку кухня сяяла чистотою. На столі стояли два торти – ошатний «Прага» і абсолютно білий аскетичний торт правди. Сергій непомітно приєднав у кутку проєктор. Андрій тримав телефон, вже увімкнений на прямий ефір у закритій родинній групі.
У твоєму віці пора би не нервувати перед гостями, виплеснула свекруха перший укол, вкотре поправляючи свою коричневу скатертину. Саме так, Лідія Петрівно, м'яко, майже лагідно погодилася Олена. Гості, родичі, сусід, ветеран Віктор і подруги зайшли рівно о 12:00. А тепер торт, урочисто оголосила Лідія і потягнулася до своєї праги. В ту ж мить проєктор спалахнув. На білій стіні виросло велетенське зображення дарчого. Під ним чіткий лог-файл 20.07.2024, обмеження доступу, користувач Лід Петровна. Що це за цирк? Прошипіла свекруха. Олена взяла білий торт і поставила його в центр столу. Це моя маленька святкова презентація. Розділ перший. Кому належить дім? Сусід Віктор, старий військовий, прочистив горло і ввімкнув диктофон на своєму телефоні. Я свідок, як Лідія Петрівна 6 разів на місяць принижує свою невістку фразою «У твоєму віці пора би масати». Змиритися з тим, що ти господиня лише за паспортом. Брехня, підскочила Лідія. Андрій вивів на стіну аудіохвилю і натиснув плей. Якщо вона дізнається про дарчу, виселить мене. Треба пароль змінити, доки не пізно. Холодний, розважливий голос Лідії розрізав тишу. Сергій ступив уперед і став поруч з дружиною. Мамо, це твій голос. Навіщо? Бо ви без мене зруйнуєте все. У твоєму віці, Сергію, пора би слухати матір. А в моєму віці, голос Олени перетворився на сталь, пора би читати документи. Вона взяла ніж і встромила його не в прагу, а у власний білий торт. Глазур тріснула. Всередині, у водонепроникному файлі, лежав оригінал. Олена дістала його, продемонструвавши всім. Справжній, із мокрою печаткою. Свекруха важко опустилася на стілець, але в її очах ще жевріла злість. Це нічого не змінює. Степан просто вижив з розуму. Ви так думаєте? Спокійно запитала Олена і дістала з кишені старий пожовклий лист. Тоді послухайте. Останнє слово мого свекра, вашого чоловіка. І вона почала читати. Голос її не тремтів. Вона читала чітко, вкладаючи в кожне слово біль і силу 12 років. Коли вона дійшла до слів «Лідія любить не людей, а владу над ними», обличчя свекрухи перетворилося на сіру маску. Фінальні слова листа «Борися» прозвучали як вирок. Лідія Петрівна, пролунав спокійний, кришталево чистий голос Олени.
Вибачте, що всі ці роки я дихала вашим повітрям без дозволу. Тож я оголошую, це мій дім, і я хочу, щоб зараз у ньому лишилися тільки ті, хто поважає мій голос. Всі вон. Світанок наступного дня. На столі лежала біла лляна скатертина. Лідії в домі не було. Вона поїхала до сестри прийти до тями. Олена заварила чай з м'ятою. Її віддзеркалення у щойно повішеному дзеркалі показувало жінку з легкою усмішкою і абсолютно прямою спиною. У вітальні лежав конверт, підписаний рукою Сергія. План спільного бюджету, версія 2.0. Повага включена за замовчуванням. Донька принесла малюнок. Їхній будинок із великими вікнами, а над дахом велетенське яскраве сонце. Чому сонце не всередині, а зовні? Запитала Олена. Бо тепер воно світить для всіх, хто заходить у наш дім із добром, серйозно відповіла дитина. Телефон завібрував. Повідомлення від Андрія. Тітко, стрім розлетівся, тисячі лайків. Люди пишуть, нарешті хтось показав, як захищати свої кордони. Олена підійшла до відчиненого вікна, вдихнула свіжий прохолодний аромат нового ранку і прошепотіла у вільний безмежний простір. У моєму віці пора би жити гучно. Особливо, якщо раніше доводилося жити тихо. Вона дивилася на тисячі коментарів, що з'являлися під відео, і розуміла, що її історія – це історія сотень інших. І, можливо, саме зараз варто запитати себе, а як би ви вчинили на місці Олени? Напишіть у коментарях, яка порада від родичів ранила вас найбільше, бо іноді, щоб захистити свої кордони, потрібно спочатку зрозуміти, що ти не один.